greetings to all people of the world who value peace and unity between different and Don't equal nations. and intentional I polar, wish you polarization all peace. I thank you at global level should make room the principles to principles of multilateralism i would peace like to underline that the republic of serbia take part in collective efforts for reaching sustainable identity. development goals the and armed implementation aggression. of the 2030 A crime has been agenda. serbia shares secretary general's vision in future and we of global just cooperation. Punishment. The crime was committed against our state borders. The crime was committed against the lives of our наших The crime was committed against the dignity of our women and men. The crime was committed against the dignity проти цінності, які роблять вас та мене And Ukraine demands і Україна вимагає покарання за спроби вкрасти нашу територію. покарання за вбивство тисяч людей. Покарання за катування та приниження жінок та чоловіків. Покарання за спричинені катастрофічні турбулентності, які Росія спровокувала своєю незаконною війною, не лише для нас, українців, а для всього світу, для кожного народу, який представлений в цій залі Генеральної асамблеї ООН Я виступаю від імені держави, яку змушують захищатися, але в якої є формула миру. Я говорю з кожним, хто хоче почути і досягти миру. Я представлю формулу, яка може працювати не лише для нас, а для будь-кого, хто може опинитися в подібних обставинах, як ми. Ця формула дозволяє покарати за злочини, яка, яка захищає життя, відновлює безпеку та територіальну цілісність гарантує захист та забезпечує визначення. Є п'ять передумов миру, пане президенте Генеральної асамблеї, пане генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Шановні глави держав і урядів, шановні журналісти нації світу. Україна хоче миру. Європа хоче миру. Світ хоче миру. І ми побачили ту єдину, хто хоче війни. Є тільки одна держава серед усіх країн-членів ООН, яка б сказала, якби могла перервати мою промову, що вона задоволена цією війною. Її війною але ми не дозволимо цій державі над нами переважати попри те, що це найбільша країна в світі. Є тільки одна держава яка і царайтуселдефенс, інекоденс вид атикол фіфтиван овди юен чатер. Україна продемонструвала силу на полі бою, користуючись своїм правом на самооборону у відповідності до статті 51 хартії ООН. і ніхто нам не дорікне зараз чи у майбутньому у слабкості або неспроможності за себе битися, битися за свою незалежність Ми досягаємо результату у цій битві і ми бачимо, яким буде кінець цієї війни. і які будуть гарантії сталого миру. Хартія ООН проголошує рівність націй, і ми довели, що Україна рівна серед рівних. Хартія ООН проголошує непорушність кордонів, і ми боронимо нашу лінію кордону. Проганяючи окупантів за її межі. Хартія ООН передбачає цінність прав людини, гідність та життя. Ми також її забезпечуємо в кожному українському місці, яке звільнили від російської окупації. Ми не провокували цю війну. Ми провели 88 раундів переговорів у різних форматах, аби запобігти цій війні з моменту мого обрання. Президентом до 24 лютого цього року але Росія замість припинити злочини агресії, яку вона розпочала у 2014-му, Перетворила її на повномасштабне вторгнення. і у нас не залишається вибору як захищатися, що ми і робимо Ми Виштовхуємо агресора за межі міжнародно визнаних кордонів України і це перша частина нашої формули миру фундаментальна частина покарання, покарання за злочини агресії, покарання за порушення кордонів та територіальної цілісності, покарання, яке має застосовуватися до тих пір, поки міжнародно визнані кордони будуть відновлені, Допоки агресію не припинять, і до тих пір, поки руйнування та втрати у цій війні не будуть повністю компенсовані. Таким чином санкції проти агресора це частина формули миру. Блокування торгівлі та відносин з, агр... з агресором. Також частина формули миру. це все покарання. поки агресор залишається учасником процесу прийняття рішень в міжнародній організації. Він має бути ізольованим від принаймні до тих пір, принаймні поки продовжується агресія треба відмовити йому у праві голоса позбавити права на представництво позбавити права вето якщо він є членом радбезу оон для того щоб покарати агресора в рамках інститутів ми не повинні заплющувати очі на пропагандистів які виправдовують агресію а натомість застосувати увесь пакет персональних обмежень проти них Це покарання за брехню Фулл пакеч о персонал рестрикшн еґенсдем дедіспанішментформ сітизенсоде агресор громадянам країни агресорки не можна дозволяти to насолоджуватися туристичними подорожами та шопінгом на території країн які цінують мир Їх треба стимулювати за допомогою візових обмежень до боротьби проти, проти агресії яку чинить їхня власна держава Покарати за замовчування зла паніш треба створити спеціальний трибунал, аби покарати росію за агресію проти нашої держави це стане сигналом для всіх майбутніх агресорів що вони мають цінувати мир або бути притягнуті світом до відповідальності ми підготували чіткі кроки для заснування такого трибуналу. Вони будуть презентовані всім державам. Україна звернеться до Генасамблеї ООН, щоб вона підтримала міжнародний механізм компенсації. Ми розраховуємо на вашу підтримку. Росія має заплатити за цю війну своїми статками. Це також покарання. Це одне з найгірших покарань для російських можновладців. Які цінують гроші понад усе, і другий компонент формули миру це захист життя. найбільш конкретний компонент зараз. Поки тривають сесії генеральної асамблеї, в українському місті ізюм в Харківській області. Триває ексгумація тіл з братських могил які там з'явилися, коли ця територія контролювалася російськими військами. Тіла жінок та чоловіків, дітей та дорослих, цивільних та військових. Ми знайшли там 445 могил. Є родина, яка загинула під завалами будинку після російського авіаудару. Тато, мама, шести та восьмирічна доньки, бабуся з дідусем. Там є чоловік, якого задушили мотузкою. Там жінка з поламаними ребрами та ранами на тілі. Там чоловік, якого кастрували перед тим як вбити, і це не перший випадок. Спитайте, будь ласка, в представників Росії, чого російська армія така схиблена на кастрацію чого з ними зробили такого, що вони хочуть коїти таке з іншими єдине, що відрізняє братську могилу в изюма від того, що увесь світ бачив у бучі, це те, що російська армія пробула в Ізюмі більше часу, тому тіла вбитих людей вони спалили. А в бучі вони були розкидані по вулицях. Андрій совганві ела дерашан армії тож яким чином ми можемо дозволити російській армії бути на українській землі, мітінса коли ми знаємо, який безлад та вбивства вони коять всюди? Мас ми не можемо. Ми зобов'язані захищати життя. Світ має захистити життя. Кожна держава, яка потерпає від збройної агресії, яка потребує мати можливість захистити своїх громадян. Та звільнити свої території Якщо для цього потрібна допомога у вигляді зброї або набоїв, їх треба забезпечити. якщо для цього потрібна фінансова допомога, її потрібно надати. якщо для цього треба допомогти розвідданими. просто зробіть це, але чого точно не треба. Це брехні ми можемо повернути український прапор на всю нашу територію. Ми можемо це зробити за допомогою зброї, але нам потрібен час. Ми намагалися все прискорити. Ми намагалися втілити базові принципи Хартії ООН для України за допомогою переговорів. Але Росія боїться справжніх переговорів і не хоче дотримуватися міжнародних зобов'язань. Вона бреше всім. Це типово для агресорів для терористів. навіть зараз, коли Росія говорить про переговори, вона лише хоче уповільнити свою риторику. Росія хоче провести зиму на окупованих територіях України та підготувати свої сили для нового наступу. нових буч, нових ізюмів або що найменше хоче підготувати фортифікаційні споруди на окупованих територіях та здійснити військову мобілізацію у себе. ми не можемо погодитися на відкладену війну вона буде ще гарячішою за ту яка триває зараз для нас це війна за життя тому нам потрібна підтримка зброя військове обладнання та боєприпаси Наступальна зброя така дальність якої дозволить нам звільнити свою землю, а також захисні системи. Перш за все, системи протиповітряної оборони. Нам потрібна фінансова підтримка, щоб підтримувати внутрішню стабільність та виконувати соціальні зобов'язання перед нашими людьми. фізичний та соціальний захист два базових елементи життя будь-якого народу. Тож другий компонент нашої формули миру захист життя всіма доступними способами, передбаченими Хартію ООН третій елемент нашої формули миру відновлення нашої безпеки та територіальної цілісності. подивіться, скільки елементів глобальної безпеки Росія знецінила своєю війною: морська безпека, харчова безпека, радіоактивна безпека. Енергетична безпека та безпека від зброї масового ураження, Ми відновлюємо морську та харчову безпеку. І Я вдячний пані ан, пану Антоніо Гутерешу за його особисту участь. Алжир, Ефіопія, Єгипет, Лівія, Кенія, Сомалья, Сомалі, Судан, Судан Туніс, Туніс, Бангладеш, Ізраїль, Індія, Іран, Ємен, Кіпр, Кіпр Китай. Корея, Ливан, Болгарія, Бельгія, Болгарія, Греція, Ірландія, Іспанія, Італія, Нідерланди, Німеччина, Румунія та Франція вже отримали українські сільськогосподарчі продукти. Нам треба збільшити ці поставки морем, як на ринкових умовах, так в рамках харчової програми ООН, в якій Україна завжди виступала надійним партнером. І до речі, попри всі складнощі, які принесла війна, ми вирішили нагадати, надавати гуманітарну допомогу Ефіопії та Сомалі. Ми надішлемо їм додаткові вантажі з нашою пшеницею other security elements. але це складніше, коли безпекові компоненти напередодні Генеральної асамблеї ООН Росія запускає ракети по Південноукраїнській атомній станції. Вибух вразив її будівлі. Повилітали вікна, стіни були пошкоджені. Ракети вибухнули лише в трьох сотнях метрів від стін приміщення з реактором. І це після чіткого звернення магазин до Росії з вимогою припинити будь-яку ворожнечу проти будь-яких ядерних споруд України, та, зокрема, Запорізької ядерної станції найбільшої в Європі, яку Росія перетворила на мішені. А це робить мішенями всіх нас. Російський радіаційний шантаж це те, що має непокоїти кожного з вас, бо ніхто з вас не знайде вакцини проти радіаційної хвороби. Криза з вартістю життя продовжується в, десятки, в десятках країн. Його спричинила дестабілізація на енергетичному ринку, Потрібно усунути головний фактор глобальної цінової турбулентності, а саме російський енергетичний шантаж потрібно поставити ціновий поріг на експорт російських енергоресурсів. потрібно знову зробити російську нафту та газ звичайними товарами Адже зараз це енергетична зброя Росії. Тому вона маніпулює ринками і таким чином електроенергія бензин та дизель стають привилеєм декількох замість того, щоб бути загальнодоступним товаром доступним всім обмеження цін. Це захист світу. це спосіб відновити енергетичну та цінову безпеку але чи піде на це світ? Або буде боятися? Буде боятися російських погроз. Важливо зробити один сильний крок після чого все стане ясно. На це прийшов час. Цей крок цей крок поставить усе на свої місця після російського ракетного терору після масових убивств, після Маріуполя, після підриву українських полонених воленівці російськими військовими після блокування портів, після обстрілів російськими танками та ракетами атомної електростанції та погроз використати ядерну зброю, які стали правилами, а не винятком для російських пропагандистів. Наде ексепшн форашен пропагандіс. Нарешті ми маємо визнати, що Росія це країна, яка спонсорує тероризм на всіх рівнях, в усіх країнах, де визнають мир та захищають права людей. Легально та політично. Якщо ви не маєте легального механізму, ви можете зробити політичне рішення в парламенті. Це фундаментальна річ відновлення глобальної безпеки. якщо цей сильний крок буде зроблено, сил сум, зникнуть і призведуть до ще важливіших кроків. що є дуже чутливим у територіальній цілісності, коли одна країна намагається вкрасти у іншої країни землю, це завжди призведе до того, що інша країна буде захищатися. Глобальна безпека не може існувати без відновлення територіальної цілісності нації, яка страждає від агресії. Отже, ідея української мирної формули це відновлення безпеки і територіальної цілісності. Четвертий пункт це відновлення безпеки та територій. Це гарантії безпеки. Кожна нація має право на гарантії безпеки, не лише найбільші нації, які мають найкращий рівень життя. У нас є пропозиція покращити архітектуру безпеки України, Європи та світу. Ця архітектура дозволить запобігти новій агресії проти нас. Ми вже представляємо це партнерам. Пропозиції, дотримуватися затримуватися багатосторонності та двосторонніх договорів. Це умови для тих гарантій для дій та графік дій, які принесуть результати. Результати на землі на морі, у повітрі, у дипломатії та політиці, економіці. Ta in, finance, in zbroj, ta finances shodo nadanya zbroi ta rozvidan form will we'll also Кожен з нас, хто отримає текст нашої формули миру, також детально побачить які саме гарантії безпеки. Ми пропонуємо. Я не хочу порівнювати наші пропозиції з гарантіями будь-яких союзів, які зараз існують на планеті. Я Хочу наголосити завжди набагато краще гарантувати безпеку якійсь країні превентивно ніж зупиняти війну після того, як вона вже почалася і п'ятий елемент української формули миру це визначення чогось, без чого інші чотири компоненти не працюватимуть. це наше право боротися. а також право партнерів нам допомагати. А також допомагати собі, а також це право всього світу. об'єднатися навколо того, хто бореться зі збройною агресією, а також привести до порядку того, хто є загрозою для всіх. Тож, всі п'ять компонентів нашої формули покарання за агресію, захист життя, відновлення безпеки та територіальної цілісності, гарантії безпеки та права на самозахист. Це формула злочину та покарання, яка вже Росії дуже добре відома. це формула справедливості та закону та порядку, якому Росії ще тільки треба навчитися, як і будь-кому будь-якому потенційному. Агресори. Чого нема у нашій формулі? Це нейтралітет. Усі, хто говорить про нейтралітет, коли людська цінність і мир під, під атакою мають на увазі щось інше. Вони говорять про байдужість, кожен за себе ось про що вони говорять насправді. Вони удають, що зацікавлені у проблемах інших, вони переймаються лише формально. вони співчувають тільки для протоколу. Та ось чому вони удають, що стануть на захист когось, але у реальному житті вони захищають лише свої інтереси. Це те, що створює умови для війни. Це те, що має бути виправлено заради того, аби створити умови для миру. Все, що треба від нас, це рішучість. Те про що говорилося вже багато, реформування ООН. так і закінчилося безрезультатно. якщо ви переглянете уважно нашу формулу миру, ви побачите її про вже де факто і є реформою об'єднаних націй. наша формула універсальна. вона об'єднує північний і південний світи вона апелює до світової більшості, спонукає до розширення представництва тих, хто залишився непочутим. Це дисбаланс, коли Африка, Латинська Америка, більшість Азії, Центральна і Східна Європа підпорядковуються праву вето, якого вони самі ніколи не мали. And this is what is about. і ось про що Україна і говорить чи ви коли-небудь чули Russia, такі слова від Росії? Але це постійний член Ради безпеки ООН. з якої причини? Не Японія, не Бразилія, не Туреччина, не індія, не Німеччина або Україна прийде день, коли це все буде виправлено. А тепер щодо перемовин між Україною та Росією, Ви, напевно чули вже від Росії багато слів про це. як наче вони до них готові, але вони говорять про переговори, при цьому при чому оголошують мобілізацію. Вони говорять про переговори, але оголошують псевдореферендуми на окупованих територіях України що тоді правда, військова мобілізація в Росії. Це правда. Бутафорні референдуми є теж правдою. Росія хоче війни, і це правда. Але Росія буде не в змозі зупинити хід історії. людство та міжнародне право сильніші ніж одна країна терорист. Росію змусять закінчити цю війну війну, яку вони ж і почали. Я виключаю, що уролювання може бути не за українською формулою. чим далі сягає російський терор, тим менш вірогідною, що будь-хто в світі погодиться сісти з ними за один стіл. якщо за моєю промовою послідують нові російські ракетні удари та терористичні акти, це тільки доведе цю слабкість. Слабкість Росії, її нездатність над нами домінувати її нездатність домінувати над світом. Це тільки доведе, що п'ять компонентів української формули миру мають бути втілені чим швидше ми готові до миру, але до справжнього миру, чесного і справедливого. тому світ на нашому боці на завершення. я хочу подякувати 101 одній країні, яка проголосувала за те, щоб я мав змогу зробити це відеозвернення. це голосування стосувалося не лише формату, це голосування щодо принципів. Тільки сім країн проголосували проти: Білорусь, Куба, Північна Корея, Еретрея, Нікарагуа, Росія та Сирія. Сім. Сімка, яка боїться цього відеозвернення. Сімка, яка відповідає на принципи червоною кнопкою. Тільки сім. Сто одна та сім. Друзі, якщо ця коаліція проти нашого визна... визнання, тоді я вас всіх вітаю тому, що це означає, що мир переможе будь-яку агресію. І що для нас немає перепон на шляху до реалізації цієї формули миру. Дякую вам. Дякую вам за увагу. ще раз всім бажаю миру. slava to Ukraine!